Саме на таку камеру зараз буду робити огляд, а це еф п'ять ді від Dahua. Це є п'ятимегапіксельна камера Wi-Fi типу, ціна її три тисячі гривень, має ледівську підсвітку, інфрачервону підсвітку, вона може бачити вночі як чорно-біло, так і вдень, так і кольорово. <laughs> Не вдень, а вночі. Також має звук, має динамік, ви можете говорити, має отаке активне відлякування, якщо ви поставите в певні задані години, вона, якщо буде бачити людину автомобіль, вона може отак кричати, давати вам сповіщення і так далі. Не ідеалізуйте, звісно, сповіщення, бо сповіщення тут працюють, в принципі, як і всі. Якщо ви не дотошний, скажімо так, клієнт, то воно у вас буде працювати, ну, на дев'яносто вісім відсотків класно. Е, от і все, отакі функції. Зараз ми вийдемо на вулицю, будемо поки дивитися, як ця камера показує, яка вона має, які вона має функції. Шкода, що вона не має веб-інтерфейс, але має два і вісім е, фокусну відстань, що там десь буде в районі сто, по-моєму, сто чотири градуса вона має кут огляду. В принципі, всі такі основні характеристики, аналітику вона має безкоштовну, підтримує micro ес ді карточки, також має як і Wi-Fi, так і підтримує цю всю історію по кабелю. Чуєте, говорите, п'ять мегапікселів. Що ще треба? Все вже сюди запхали. Не запхали пої живлення, вона пої живлення не має, а має тільки дванадцять вольт. Вона є в зовнішнього виконання. І все, виходимо на вулицю.
От таке зображення ми отримаємо при такій камері п'ятимегапіксельній. Давайте ми подивимося, яка буде чіткість на певний метраж, на десять метрів, на п'ятнадцять, на двадцять, щоб ви розуміли, що ви купляєте і як воно у вас буде працювати. Давайте поїхали. Якщо ми отримаємо, станемо на десять метрів, це в нас буде отаке зображення і вже пливуче. От ми маємо наших п'ять мегапікселів. Як би це не було, ну, бляха. Я не хочу сварити, але це трешак. Це є рівень, ну, як на мене, двох-трьох мегапіксельної камери. Як на мене, невдала модель взагалі після того, що я побачив. От бачите, як гарно дивитися камери, наскільки вони класні іменно по цих табличках, оскільки я вже зробив стільки, стільки, десь сімсот відео, напевно, як вони, ну, ні, сімсот то забагато, я сказав, там сотні відео по відеоспостереженню, як має показувати кожна камера. І тут, оскільки в нас немає веб-інтерфейсу, ми нічого не можемо зробити з бітрейдом. І от у нас отака історія. п'ятнадцять метрів, не видно таблички для п'ятимегапіксельної камери, це є провал. Камеру п'ятнадцять метрів п'ятимегапіксельна камера має бачити гарно. Тут у нас все налаштовано максимально, як ми бачимо, а зображення в нас нема ніякого. Ну такої. А я думав, що буде файно. А я думав, що буде файно, а получилося все, що то, що маю. Як є, так є. Давайте я стану далі.
двадцять метрів – це вже така точка, де люди всі хочуть бачити гарно на таку відстань. А в нас тут вже проблемка. І то вже така конкретна. Ну все. Ні таблички, нічого. Чесно вам, чесно вам скажу, я давно не бачив п'ятимегапіксельної камери, яка, власне, щоб так паршиво знімала. Загальний огляд – ок. Чіткість і деталізація – ужас. Рівень двохмегапіксельної камери, як на мене. Підписуйся на канал, щоб розуміти, що ти купляєш.